Привіт-привіт! І так, сьогодні у мене незвичайний макіяж. Я здавала залік по гриму. Ну і, звичайно, буде розпаковочка суконь. І хочу вам повідомити ще одну цікаву новину, де я створила новий блог. Привіт усім! Сьогодні дощ. Це нібито останній дощ по погоді, а потім настає тепло. Привіт усім! І перший мій образ такий, така ось сукня. Я в ній грала мавку. До речі, як вам мій макіяж творчий? Нагадую, що я складала залік по гриму. Можна ще ось так вдягати сукню. Чудовий макіяж, дякую. Отже, послухаємо мою пісню. А перед цим подивимось погоду. Яка вона погода? Так. Сьогодні холодно. 16. Дощ, дощ, дощ. О Боже, завтра 23 і можливий дощ вночі. Післязавтра 20. Потім 20, потім 24, 29, 27. Тобто все ж тепліше з завтрашнього дня. Я дійсно не хочу холодного літа. Адже моя пісня.
Сверши цей світ, сверши цей світ, і хай побуде в ньому все на світі. Світ за очі у незворотності від літ. Ти не спіши завершитись у світлі. І в цім світі на твоїм манежі.
Дякую.
Горять прожектори, мов зірки, а ти пиши під пісні полонези про вигадані світи в цьому світі. Під стожарами, Венерою і Хрестом розкинувся цей світ у все піччя.
Дякую, дякую.
Так стань на мить сильнішою в Різдво за тьми криваві в світі протиріччя. Від ці гроби від людства ще живого.
Де ви купуєте косметику? У Єві зазвичай.
Хай буде світ для світла хоч умиті,
Привіт.
і свічечки за їх, і за творця живого. Так ніжно будуть церкві знову скніти. Тобі пасує світ калин і гороби, і полум'яність межиріччя. Так швидко в світі цьому не загин, лише згаси криваві протиріччя.
Ви танцям десь навчались? Ні, сама.
Зверши цей світ, зверши цей світ, хоча б на зло для того світу, і заплети у коси білий цвіт. І віддайся навесні буянню цвіту.
Ви звідки? Я родом з Чернігівщини. Отже, я зареєструвалась на OnlyFans. І буду там продавати також мотивації, в тому числі в бікіні. Я там почитала, там не тільки можна еротику продавати чи порнографію. До речі, в Україні нібито це заборонено, порнографію продавати. Там можна ще продавати звичайні відео, пісні, музику, красуня, дякую, дуже мені приємно. І я думаю, що там можна продавати навіть мій роман. Бо я чула, як чоловік там продавав невеличкі прозові твори. На якій платформі? На OnlyFans. І принаймні там можна це продавати в доларах. Будь-яку творчість.
Тому доларова картка мені в поміч. Можете приєднуватися до мене. А там будуть твої фото, відео. Звичайно, я для того і зареєструвалася, там будуть фото в різних образах і відео, в тому числі в бікіні. І з натяком на еротику. Отже, а тепер чекайте, мій наступний образ. Так, ну ось така от наступна сукня. До вас можна приїхати? А чому? Так. Збирайтеся, це ж розпаковка, ви їх любите. Ось така сукня. Гості по чаті. Ну, дзвони. Привіт, привіт. Сьогодні я розпаковую нові сукні. І ця наступна. Яка ти гарна, дякую. Так. Ну що ж, тоді чекайте наступний образ.
Так, і наступна сукня така. Так, дякую, що ділитесь трансляцією. Привіт. Мені подобається оцей пояс. Дякую, дякую, дякую. Треба купальнику буде більша активність. Не можу, у мене критичні дні. Сколько ефір буде йти? Ну, доки не передягнусь з сукні. Отже, чекайте наступну.
Так. Наступна сукня така. Ха-ха, і що смієшся? На дверях лабубу? Ні. Зайчик знов постривай, який намалювала років 9. О, Господи, це не церква молитися. Так. Ну, така ось кислотна міська сукня наступна. Ви просто гарна, дякую. З чим? Ти циган? Ні. Я українка. Притому світла. Ну що ж, тоді чекайте наступну сукню.
Так. Де можна подивитись, як ти перевдягаєшся? Ніде. Жира циган не буває. Буває все. Буває, але я не циганка, я світла. Я нордична. Вибачте, неправильно з рісницями. З чим? Так, ну і така наступна сукня. Ну, вона вже трохи вінтажна. Ви модель, так. Що ви не розумієте? Ото що не розумію. Гарна фігура, дякую. Він мав у вигляді, що з віями. Ну, от хай вивчить спершу, як розмовляти на рідній мові, а потім щось радить. Який у вас зріст, дівчина? 1,70 м. Я не така то й висока. Дякую, що ділитесь трансляцією. Наталія 46, Діма 30, чи проявиться? Наталія, так я ж не ворожка. Я працюю сама на себе, не на модельну агенцію. Я веду блоги і продаю свої мотивації, вітання, ой-ой-ой, та це що? І можу привітати вас з будь-яким святом. Ой, вибачаюся, нічого страшного. І можете це в мене придбати. Ось так я працюю. Отже, дякую. Тепер наступна сукня.
Так. Ну і тепер чорна сукня. До твоїх хейтерів щось сумно. Я знаю рідну мову, молодець. Хейтери недавно мене додратували, я одних заблокувала. Двох. Отже, така наступна сукня з рукавом ліхтариком. Тебе фарбують перед виступами? Ні. Дякую. Я сама, це у мене був макіяж. Я складала по гриму іспит. Так, ого, дякую. Отже, чекайте наступну сукню.
Так. Ну, ще така. Вже вам іде. Красива сукня, дякую. Просто я забула, як називається. Лиш тебе не красять чи нікого. Я не знаю, як когось мене, я сама собі макіяж роблю. Ну, ця сукня така ось асиметрична. Велика тобі. Ну, можливо, трішечки. Ні, це вам не йде. Зараз перевіримо наступну.
Так. Покажіть свою косметику іншим разом. Так, ну і чорна оксамитова сукня. Так, у мене в животі вже пулькає. Ну, що ж, 50 на 50. Ну, принаймні, чорна офіційна, маленька сукня. Чекайте, тепер ще. Ну і таке пальто. Не знаю, наскільки воно сучасне, бо воно не зовсім нове. А що ви думаєте? Ну що ж, тоді дякую вам. Дякую, що були зі мною. Цілую, люблю.